Доброго вечора. Е, Я сьогодні готовлю е, налиснички. Е, Хочу з вами поділитися, як я їх готую. Я е, беру сім яєчок, беру сахару. Ну, я все роблю на глаз. У мене на глазу там уже чого тільки нема. О. <clears throat> Е, Збиваю яєчка сахаром. М. Добавляю туди молочка, муки. Е, Можете додати маргарину, можете додати масло, е, можете додати просто олії. І дивитесь по консистенції, щоб вона була десь отака. І виходять налиснички. Такі налиснички. Тоненькі, гарненькі, добренькі. Підписуйтесь, ставте вподобайки.